Усім привіт! Мене звуть Українець Леонід. І зараз я розповім про цифри і числа. Уявіть собі, що давнім людям потрібно було лічити овець. Але як записати результат? Їм доводилось використовувати камінці або різноманітні позначки. З розвитком торгівлі і науки знадобилися досконаліші способи для лічби. Так з'явилися перші цифри. Політики сьогодення лічать своїх виборців з допомогою значно розвиненіших способів. Що ж, почнемо з цифр. Цифри – це знаки для записування чисел. І потрібно розрізняти цифри і числа. Ну, наприклад, числа – це те, що ми використовуємо при лічбі, а цифри ми використовуємо для запису чисел. Ну, при цьому деякі числа можуть бути записані однією цифрою, наприклад, число 9. А для деяких чисел потрібно дві і більше цифр, наприклад, таке число, як 15. Ну, ми про це ще зараз поговоримо. Слово «цифра» походить від арабського «сифр», що дуже схоже на шифр. В різні часи, в різних народів, які проживали на різних територіях, існували різні способи запису чисел за допомогою цифр. Розглянемо деякі з них. Наші пращури використовували для позначення чисел букви своєї абетки. Це були букви кирилиці і глаголиці. Наприклад, буква АЗ позначала число 1. Ну і таким чином можна сказати, що ця буква також була цифрою. Зверніть увагу, що буква Віди в глаголиці і в кирилиці позначала різні цифри, бо вона була розташована на різних позиціях. Ну і були окремі букви, цифри для позначення таких чисел, як 10 і 20. А для того, щоб розрізняти на письмі букви для слів і цифри для чисел, над цифрами ставили такий значок титло. Так? Ми ще його називаємо тильда. Тобто, якщо зверху над такою буквою L, так, яка раніше називалася люди, якщо зверху над такою буквою стояло титло, то це означало, що це не буква L, а що це число 30. Ось таким чином розрізняли цифри і букви. Ну і подібні цифри могли використовуватися на циферблатах давніх годинників. В давнину годинник називали дзигарок або просто дзигар. І ми бачимо, що тут на цьому циферблаті позначено 12 годин. Так, це 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Це у нас 10, а це число 11. Бачите, цифра 1 і потім іде цифра, яка позначає 10. Разом вони позначають 11. Так? Але кожна на своїй позиції. Потім, знову ж таки, цифра 2 і цифра, яка позначає 10. Так, разом вони позначають 12. Ну, ось так раніше виглядали годинники з числами. Інший спосіб позначати цифри і числа застосовували у Романській імперії. І треба сказати, що римські цифри – це одна з найдавніших систем позначення чисел. І вона використовує букви латинської абетки. Ось така буква І означає 1, буква V означає 5, буква X означає 10, буква L 50, буква C 100, буква D 500 і буква М 1000. Ну, відповідно, якщо нам треба повторити кілька десятків, так, то ось оцю цифру 10 ми повторюємо 2 або 3 рази, не більше 3. Тобто ось такий запис означає 21. В такій системі записування чисел є певна вада. Ну, наприклад, спробуйте 111 помножити на 48. Ну, трошки складно буде за допомогою такого запису. Ну, до речі, ось оце число, так, воно означає 48. Тобто, щоб позначити 40, ми цифру 10 ставимо перед 50, перед L. Тоді означає, що його треба віднімати. Ну і до того ж, якщо у нас тільки такий набір цифр, то максимальне число, яке таким чином взагалі можна записати, це 3999. Ну, трішки маловато, правда? В сучасності ми використовуємо римські цифри, ну, зокрема, на циферблатах, подібних цьому, їх можна побачити, а також їх використовують для нумерації монархів. Бачимо, тут є монета, На реверсі зображений рік 1821, да, зображений такими цифрами, до яких ми звикли. А ось тут на аверсі у нас є ім'я монарха і його номер Georgius III. Так, тобто цей номер, він позначений римською цифрою. Так, тому такі цифри все ще мають своє застосування. Ну, а тепер перейдемо до більш звичних для нас цифр. Ми їх називаємо арабські цифри, але треба віддати належне індійським математикам, які дійсно створили революцію в записові чисел. Потім їх напрацювання запозичили араби, а ми, європейці, запозичили такі цифри від арабів. Ну, саме тому ми їх тепер називаємо арабськими. Власне, це є та система, якою ми користуємося в сьогоденні. І головна її особливість – це позиційний запис числа. Отже, пригадаємо ще раз всі ці цифри, так, від 0 до 9. Цих цифр всього 10, але за їх допомогою можна записати будь-яке число. І цей спосіб запису називається позиційний. Тобто, уявіть собі, що кожна цифра в числі, ну, це як людина на відповідній посаді. Її значення залежить від того, де вона розташована. Ну, візьмемо ось таке число, так, і запишемо значення кожної цифри. Бачимо, якщо цифра розташована на такій позиції, вона означає 1. Так, тому ми 1, по суті, множимо на кількість одиниць. Так? Тобто 1 множимо на 1. Ось ця цифра означає десятки, тому цей 1 ми множимо на 10. Ось ця сімка означає сотні, так? Тому 7 ми множимо на 100. Ось ця одиниця означає 1000, так? Тому ми 1 множимо на 1000. Ну і ось ця одиниця означає десятки тисяч, тому ми її множимо на 10 тисяч. Ну і якщо все це додати, вийде 11 711. Тобто в цьому прикладі 11 711 – це число, а 1 і 7 – це цифри, за допомогою яких ми таке число записали. Але, як я казав, можуть бути числа, які записані однією цифрою. Так? Ну, наприклад, число 8. Так? Число 8 ми можемо записати однією цифрою, і можна казати, що 8 це може бути як цифра, так, так і може бути число. Так? Число 8 складається з однієї цифри 8, але з цієї ж цифри можна скласти інші числа, наприклад, 88 і так далі.
Треба зазначити, що в такій системі числення цифра 0 – це не просто пусте місце, це не просто ніщо, бо вона це місце тримає. Без цієї цифри ми не змогли би відрізнити 10 від одиниці, 100 від тисячі тощо. Зверніть увагу, що в римській системі числення і в слов'янських цифрах не було цифри 0. Так? Лічба починалася з одиниці. Тому ось такий перехід, так, до позиційного запису числа, він свого часу дійсно був революційний. Ну і хоча ось така система запису чисел є дуже зручною і з її допомогою можна записати практично будь-яке число, існують також інші системи числення. Ну, наприклад, в інформатиці існує 16-кова система числення. Її позначають ось такою абревіатурою HEX. І вона, крім звичних для нас цифр від 0 до 9, використовує також англійські букви від A до F. Вони відповідають числам від 10 до 15. Тому, якщо ви побачите якесь ось таке число з двох букв F в 16-ковій системі числення, то знайте, що це буде для нас 255 у десятковій системі числення. Чому десятковій? Тому що таких цифр всього 10. Так? Кількість цифр в системі числення, так, відповідає за її основу. Ну і тут, щоб розібрати таке число, так, у нас множники будуть дещо іншими. Якщо тут ми множили на 1, 10, 100 і так далі, так, степені двійки, степені десятки, то тут нам треба буде множити на число 16, так, і на інші числа, пов'язані з 16. Тобто, ось оцю букву F, так, вона означає 15, ми множимо на 1, так, бо це одиниці, а оцю букву F, яка означає 15, ми множимо на 16, да, бо вона означає 16. І так далі. Кожен раз число, на яке треба множити, воно буде в 16 разів більше. Ну, а тут ми отримаємо 240 плюс 15, що означає 255. Що ж, підведемо підсумки. Ми щойно ознайомилися з тим, що таке цифри і що таке числа, чим вони відрізняються. Так, я нагадаю, що числа – це такі сутності, які ми використовуємо для запису кількості, а цифри – це знаки, які ми використовуємо для запису чисел. Ну і Були і є різні системи записування чисел. Ми пригадали, як записували числа наші пращури, дізналися, що таке римські цифри, так, і з допомогою їх можна теж записувати числа. Ну і римські числа, римські цифри, вони зустрічаються, наприклад, в підручнику історії для нумерації століть, можуть бути на золотих монетах, які карбують європейські монархи, ну а також іноді на деяких циферблатах. Найосновніше, що вам потрібно знати для математики, це який вигляд мають арабські цифри і що таке позиційний запис числа за допомогою арабських цифр. І, власне, цю систему числення ви будете використовувати від 5 і до останнього, від першого, можна так сказати, і до останнього класу в школі. Але треба знати, що є і інші системи числення. Ну, зокрема, в інформатиці використовується 16-кова система. Що ж, дякую за увагу. Якщо у вас є якісь питання стосовно чисел і цифр, пишіть про це одразу у коментарях.